Біг Бен, Лондон, король. Якщо це все, що приходить вам на думку, коли ви чуєте про Англію, тоді welcome! Сьогодні ми вас познайомимо з цікавими та пізнавальними фактами про цю країну.
Відомих фактів. Англія – одна з чотирьох країн, яка входить до складу Об'єднаного Королівства Великобританії та Північної Ірландії. Розташована на півдні острова Велика Британія. Населення майже шістдесят мільйонів осіб. Столиця Лондон, офіційна мова англійська. Найбільша річка Темза протяжністю триста кілометрів. В Англії лівосторонній дорожній рух. Є король, який не бере участі в керуванні країною, а лише символізує владу конституційної монархії.
Англійці дуже полюбляють свята, найголовнішим вони вважають Різдво. Різдво святкується двадцять п'ятого грудня. В цей день прикрашають ялинку, діти чекають на Санта-Клауса. Для цього вони вішають панчохи, щоб Санта-Клаус міг туди покласти їм подаруночки. Також є традиція, якщо після Різдва до вас зайде чоловік, а особливо з окрайцем хліба або вугіллям, то вас буде спіткати удача, бо хліб символізує добро, а вугілля – тепло.
Асоціацію Англію чай, чай Англію знають по всьому світу. Англійці не думають ображатись, тому що чаювання для них є важливою традицією, хоча сам чайний куст навіть не росте в цій країні. Завезений е, напій з Індії став культом спочатку серед королів, а потім серед населення.
Англійці п'ють чай не менше шести разів на день. Це не просто звичка, це ціла філософія британців. Для чаювання навіть виділили найбільш підходящий для цього час.
Герцогиня Бедфорда Анна Рассел в тисяча вісімсот сороковому році ввела культову традицію Five o'clock tea. Це було спричинено тим, що час між другим сніданком і обідом був занадто довгим, і люди починали відчувати голод. Тому герцогиня Анна вирішила ввести час, у який можна перекусити і попити чаю.
Тож, чай попили? Тепер можна перейти до духовної їжі. Отже, якщо ви завзятий театрал, радимо відвідати в Лондоні Глоб Сіетр, який заснував великий письменник та драматург Вільям Шекспір. Знаменитий майстер слова не лише був засновником, а й брав участь у виставах як артист. Після театру пропонуємо вам відвідати Британський музей. Він є провідним музеєм Великої Британії та одним з найбільших у світі. Музей містить десять розділів і британську бібліотеку. До речі, майже всі музеї в Англії безкоштовні, але можна залишити пожертвування, які й будуть оплатою за відвідування музею.
Якщо ви бажаєте зробити фото з королевою Британії або, наприклад, Майклом Джексоном чи Леді Гагою, то вам до музею воскових фігур Мадам Тюссо. Тут ви зможете знайти політиків, акторів, співаків та різних вчених. Звісно, не їх самих, а їх двійників. Художники цього музею дуже пильно стежать за тенденціями, і якщо у якійсь країні з'являється новий президент або в Голлівуді спалахує нова зірка, то тут вже неодмінно буде нова фігура.
Що вам, цього замало? Тоді ловіть ще порцію цікавих та незвичних фактів.
Найвідоміша вежа Великобританії Біг Бен отримала свою назву не через годинник, а завдяки дзвону, який розміщений всередині башти. На території лондонського Тауера проживають ворони. Сьогодні вони є візитівкою цього місця, яка приваблює багатьох туристів. Існує навіть спеціальна людина, яка годує їх зранку та ввечері. Всі кінотеатри Великобританії мають свій окремий репертуар, який не перетинається один з одним. Смокінг для британця – абсолютно нормальний щоденний одяг. Метро в Лондоні має дуже велику схему охоплення, і вартість розраховується від того, в який кінець міста треба доїхати. На багатьох островах Великобританії відсутні обмеження швидкості для водіння автотранспорту. Яке, на вашу думку, найтаємничніше туристичне місце в Англії? Звісно ж, Стоунхендж. Це масивна кам'яна споруда, яка приваблює понад мільйон відвідувачів щороку. Англія славиться своїми відомими музикантами, такими як Адель, Елтон Джон, Бітлз. Також вона є батьківщиною славетних письменників Вільяма Шекспіра, Льюіс Керрола, Оскара Уайльда. Англія – домівка одних з найпрестижніших університетів – Оксфорд та Кембридж.
Насамкінець про погоду. Загальновідомий факт, що погода в Англії дуже дощова. Дощ і туман – постійні супутники. Клімат в основному вологий і м'який. Тому, коли плануєте прогулянку, не забудьте взяти свою парасольку. До речі, саме англійці почали застосовувати парасольку як захисту від дощу, а не тільки від сонця. Згідно з статистикою, за рік приблизно вісімдесят тисяч парасольок гублять англійці лише в метро.
Ось така вона, захоплююча та водночас таємнича Англія.